Доброго дня всім! Сьогодні 26 лютого. В історії України це день, коли Росія напала на Крим. Ця дата закарбувалася в пам'яті багатьох людей. Крим – це Україна! 26 лютого у місті Сімферополі відбувся мітинг на підтримку суверенітету України і статусу Автономної Республіки Крим. Мітинг був організований Меджлісом кримськотатарського народу. В ньому взяло участь кілька тисяч людей. У цей же час біля кримського парламенту була організована акція проросійських сил із вимогами приєднатися Криму до Російської Федерації. Провокації з їхнього боку призвели до сутичок.
28 лютого невідомі озброєні люди у камуфляжній формі побудували з бетонних блоків, мішків з піском та інших підручних засобів блокпости на з'їздах до Криму. Пости з'явилися на трасі Скадовськ-Армянськ на кордоні з Херсонською областю у селі Чонгар, на трасі Каланчак, Армянськ-7 та поблизу Джанкоя. На всіх блокпостах було піднято прапори Росії, та їх охороняли автоматники у камуфляжній формі, а також люди у міліційній формі, автостроях підрозділу «Беркут».
2 березня захоплено постійне представництво президента України в Криму. Російські військові і козаки звернулися до батальйону морської піхоти ВМС України у Феодосії з вимогою скласти зброю та заблокувати військову частину Української берегової оборони в селі Перевальне. Зелені чоловічки заблокували військову частину Української морської піхоти АО 669 в Керчі, захопили штаб в Азовсько-Чорноморського регіонального управління та Сімферопольського прикордонного загону Прикордонної служби України.
3 березня штаб Військово-морських сил України і кілька українських військових частин зазнали нападу, в результаті чого двоє офіцерів Кримської бригади тактичної авіації Збройних сил України отримали травми. Російські військові заблокували українську військову частину.
9 березня 2014 року були відключені транслювання всі українські телеканали на території Криму. 15 березня біля селища Стрілкове 13:30 з гелікоптера Мі-8 висадився десант російських військ. Вони зайшли з тилу до українських прикордонників при підтримці чотирьох вертольотів та зайняли позиції біля газорозподільної станції.
16 березня кримський референдум відбувся в умовах присутності військових іноземної держави, тобто в умовах окупації. Псевдореферендум начебто признав Крим частиною Росії. Почалась окупація України.
Україна – це вільна країна, країна, де кожен громадянин – українець, татарин, єврей, болгарин, ром, угорець. Крим – це Україна! Слава Україні!
Героям слава!
Так плине час, в пам'яті кадр кривавих стежин. Вона пройшла вже крізь вогонь і крізь кіптяву шин. Режим хотів ній задушити свободи зачаток. Вона з роками стала жінкою серед дівчаток. Поламати волю, вбивати прийшли дикі примати. Полягла вата спати відразу, бо тут з кожної хати люди дістають гармати. Це наша розплата, кати сміливих воїнів з нас виховала земля мати. В нас не забрати те, що по праву належить, біль нестерпний. Та вона робила вигляд, ніби просто нежить. Казали всі, змирись, врятує тільки ампутація. Вона йшла до кінця, тримавши міцно мапу нації. Через страждання і руйнації, через бомбардування, через страх евакуації. Ця помста відчувається у всіх на рівні фібрів. Щоб душу нашу вбити, вас нема таких калібрів. Смерті горе ваша віра, ви пухлина цього світу, ми вбиваєм злого звіра, щоб жили у мирі діти. Вона та, хто чорта поховає в домовині, ще у світі гордо скажуть:
Слава Україні!
Моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки єдина. І не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись. Моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки єдина. І не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило.
Як пощастило мені жити серед Прометеїв.